Любі учасники Академії мільйонерів, любі друзі, розумію, що зараз дуже важкий такий сезон, пов'язаний з незрозумінням, як його одягати. Да? То жарко, в тіньки холодно, і багато з нас, з вас починають хворіти. І от в нас запланований прямий ефір, а я розумію, що людина хворіє, чи відбудеться, чи не відбудеться. І я знаю, що у вас особисто багато планів, задач, які ви щоденно виконуєте. І хворіти, як то кажуть, нема часу. Але все ж таки іноді буває. Тим паче в нас є діти, в нас є родичі, в нас є сім'я, за яку ми відповідаємо нашими знаннями, да? А здоров'я – це наша особиста відповідальність. Тому що я пропоную? В нас в Академії мільйонерів є крутезна компанія LR Health and Beauty, німецький виробник, в якої передбачені такі ситуації і від, відповідно вітамінно-мінеральна підтримка. Ключовими засобами, коли ви ще знаходитесь в такому розбалансуванні, не зрозумієте, захворієте, не захворієте, себе варто підтримувати. От є в компанії такий чай, Цистус інканус називається, ладаник, ви його запарюєте собі на день і п'єте, да, там в складі перцева м'ята і сам ладанник, які допомагають а, тримати, підвищувати а, бар'єр для а, вірусів. А, дуже класнюче підтримує. А, є в Цистус інканус в капсулованому вигляді, а, виглядає отак подрібнена, а, подрібнені частинки цього цистусу листового. І як тільки ви почуваєте, да, що щось от-от-от, або вже приплили, як то кажуть, да, то дві капсули цистусу випиваєте кожні дві години, і за день ви огурчик, да, тобто воно дуже швидко працює. А, є в компанії ще допоміжне, якщо да, от не встигли, якщо, ну, що треба організму додатково, бо в кожного з нас організм особливий. Да? І що ми ще робимо в даному випадку? По-перше, це гель алоє віра, який збагачений вітамінами, мінералами, ферментами, амінокислотами. А от ми його вживаємо щоденно для профілактики організму і харчування. Це моя рекомендація для щоденного вживання, але, як то кажуть, коли хворієш і ще з продукцією не знайомий, то ну, сум, сумніви є. Да? Ми звикли, якщо захворіли, пішли в аптеку, купили щось, швидко випили, і нам все стало гарно. От в цьому випадку якраз Цистус інканус – це той варіант на, наподобі, як то кажуть, аптечного. Пішли, попили і все ок. Якщо ви розумієте, що організму треба більше підтримки, а там ще й почало горло першити, а ще й соплі пішли, а ще й кашель, то в даному випадку чим ми спасаємось? Якщо в нас почався риніт, або кашель, або першити горло, то в цьому випадку спрей алоє віра, він поєднаний з дванадцятьма рослин, рослинами, які є лікувальними, в тому числі ромашка, і ще деякі, які ви добре знаєте, ну тут треба по складу дивитись, але важливо в тому, що оцей гель, спрей, він називається ще сос-спрей або спрей аптечка швидка допомога, він дуже класно попшикати горло, там з вірусами бореться, навіть якщо горло дуже червоне, дуже класно допомагає. Розводиться один до одного з водичкою і спрей, спрей до носа, да, бо самостійно він дуже такий ядрений до носа, а, тому з водичкою. І якщо вже почався кашель, то робиться в чистому вигляді інгаляція, наливається в баночку для небулайзера, да, і проводиться інгаляція. Дуже класно, він такий відхаркуючий ефект дає. Якщо і вам здається, що цього замало, і треба ще більше допомогти організму, то круто додати ще мінерали пробаланс. Пробаланс – це комплекс калій, калій, кальцій, магній, хром, молібден, натрій, які працюють в комплексі, вони роблять ем, ефект защелачування, злужнення, да? А ми знаємо, що в лужному середовищі бактерії не розвиваються, і саме він, чередуючи, да, от алоє, чередуючи пробаланс, чередуючи цистус, а, разом вони роблять такий неймовірний ефект. Да? І організму набагато краще, ще про баланс можна розсасувати, якщо в горлі ну, за, занадто якось, да? Хочеться швидко, от тільки один раз попшикав, один раз одну таблеточку розсосав і дати ефект. І дійсно, в таких лайтових ситуаціях це так і відбувається. З однієї-двох таблеточок розсасаних вже відчувається легкість в горлі. І для того, щоб ми не хворіли по тижням, двом тижням, погано себе відчували, оця продукція, вона дуже наразі в допомозі. Причому про баланс, наприклад, ви тут багато таблеток, да, він розрахований на те, що а, люди вживають його як додаток до харчування звичного, да, мінералізації організму, а, злужнення його. Да, якщо ви суто будете а, використовувати в той момент, коли захворіли, да, або погано себе почуваєте, там щось не те з'їли, або першить в горлі, то вам а, ці, <laughs> ці триста шістдесят таблеток вистачить на всю зиму. А, далі, а, якщо і цього вам здається, що замало, то о, або дуже рекомендують, коли голова болить, да, от таке стан не, не ок. А ще буває, коли і температура, температура, яка супроводжується поганим самопочуттям, холодними кінцівками, особливо от у діточок буває так, вірус десь підхватив, і вже на, на вечір температура зашкалює до сорока, кінцівки холодні, пішли спазм. От якраз в допомогу втручається Майндмастер. Він з великої кількості вітамінів групи Б працює саме на нервову систему дуже класно, і він знімає отой спазм. Тобто я спостерігала за своїми дітьми, коли, ну, от, начебто все, все по науці, як то кажуть, да, а от спазм пішов, і організму ще треба допомоги. І от якраз Майндмастер, він показав свою дуже класнюшу ефективність. Ще, якщо і цього замало, здається, да, в компанії є такий продукт Колострум, він іде на заміну цистусу інканусу.
Багато відгуків чула, да, що вони працюють разом круто. Тобто колострум – це молозиво, в даному випадку в капсулованому вигляді, він є ще в рідкому, але в рідкому він як молочна сиворотка, тому його не, не дуже багато людей полюбляють. А от в капсулованому він сприймається дуже нормально. От, і от кажуть, що якщо їх чередувати разом, а я взяла собі за правило давати одну капсулу цистус, одну капсулу е, колоструму, да, і почуваємось в цьому плані впевнено. Тому от як колострум – це е, молозиво корівок початкове, да, коли тільки народжується телятко, з найбільшою кількістю імуноглобулінів, і він, він виступає коректором імунітету. От, е, тут на вибір, або ну, от ми беремо те, що є на, на акції, наприклад, да, адже ці продукції мене особисто і мою сім'ю, вони супроводжують вже четвертий рік, і я знаю, наскільки вони круті. Е, тут нема зовсім побічних ефектів, те, що є в парацетамолі, в аспіріні і в інших е, такого подібних швидких засобах для е, видужання, да, вони негативно впливають на інші наші органи організму. От, а тут побічних ефектів нема, тому дуже рекомендую, і якщо ви вже хворієте, да, то швидше звертайтесь, ми оформимо замовлення. Я рахувала приблизно, ну, найдорожче виходить алоє, причому якщо його розглядати, ну, на постійній основі, да, це півтори тисячі гривень три літра, да, це якщо його в сім'ї інтегрувати швидше. Разом, якщо там, наприклад, для спазмів, да, одну бутилочку Майндмастера, щоб у вас була, а, одна баночка цистусу на той випадок, коли захворіли, наприклад, чай, щоб у вас був, да, а тут двісті п'ятдесят мілілітрів, і відповідно він у вас довго буде. От бачите, це в нас, напевне, з минулого року, да, його реально дуже багато. От, про балансу, так, щоб він у вас був на всякий випадок. І спрей, от, оце саме на той випадок, коли отут захворіли або відчуваєте, що от-от вас оточують хворі люди, а вам треба, да, то воно виходить біля трьох тисяч гривень. Причому це, в принципі, вам на весь сезон може вистачити оцього, до, до зими, зимнього періоду. Да? А, тим паче, ви оформлюєте це, я допомагаю вам оформлювати по цінам виробника, да, ви а, зможете отримати доступ до власного інтернет-магазину. І ми потрохи з вами, ну, я вам цей лайфхак передам, можливо, ви комусь зможете допомогти, знову-таки, по бажанню. І плюс у вас відкриється доступ до всіх опцій Академії мільйонерів. Тому беріть на замітку ці лайфхаки, рекомендую скористуватися, адже ми з вами розвиватись будемо ще довго-довго, довгі роки. А оцей комплекс, він є незамінний. Да? Щоб ви коли не захворіли, я завжди особисто буду його вам рекомендувати, бо це дійсно те, що працює, дійсно те, що е, нас підтримує, да? І дійсно те, що забезпечує нам здоров'я.
Тому а, дуже рекомендую, пишіть а, в особисті, дзвоніть, я завжди на зв'язочку. І краще воно вже буде у вас в домі, ніж потім, коли захворіли, коли ви себе погано почуваєте, коли ви ні чого не хочете, лиш, е, просто відчепіться від мене, да, ніяких занять я не хочу проводити. От, е, краще хай воно у вас буде. А потім, як тільки що, взяли, відкрили, зі мною списали, сказали: Женя, як його приймати, і починаєте себе відновлювати. Так що до зустрічі і будьте мені здоровими.